Привіт, друзі! Мене звати Оля і я щиро вдячна, що ви завітали на мій в'язальний канал. Перш ніж розпочати своє відео, хочу кожному з вас подякувати за підтримочку, вона неоціненна. Подякувати за теплі ваші слова, які ви пишете під моїми відео, за коментарі, за вподобайки, за перегляди. Я щиро вдячна кожному з вас. Для мене це настільки цінно, настільки навіть ви собі не уявляєте, наскільки з'являється посмішка на лиці, наскільки хочеться знову і знову знімати. Просто радуюся кожному вашому доброму, теплому слові. Я кожного з вас обнімаю і дуже надіюся, що в кожної з вас все добре і ви в безпеці. І бережіть себе. А зараз я розкажу про що відео буде в рамках такого рамки епізоду.
Сьогоднішній
Да? Я розповім вам про свої просунення, про свої процеси, що в'язала від минулого відео. Минуле відео було в мене шалені старти з Оленочкою Боганою, але воно там було таке сумбурне, тому що старти виявилися, ну, старти стартувалися, але просування не дуже, не дуже великі. Тому я вам сьогодні розповім, що я робила від попереднього відео. Також розповім вам про свої якісь плани, що я планую, які буде відео, що очікувати на моєму каналі найближчий час. Ну і, звичайно, поговоримо ще про проекти, про спільні проекти, в яких я задумала брати участь. Отож, давайте розпочинати це таке доволі цікаве відео. Приємного вам перегляду! І розпочати хочу з ось такої торбиночки. Торбиночку мені дарувала Ліна Сергієнко. Посиланнячко на її канал я вам залишу. Заходьте в гості до Ліни, вона шиє і в'яже. Чарівна майстриня, просто з її ручок виходять такі вироби надзвичайні. І ось таку вона мені проектну сумочку подарувала, і я дуже щаслива. І в цій проектній сумочці в мене є перша робота, це готова робота, це шкарпеточки, в'язані знаку Богу для мого маленького синочка. Це на вік десь приблизно 1, рік. Ну, так, може, трішечки більше, я навіть не відмірювала, скільки це, але на ніжці сидить гарно. Я вже приміряла, я ще їх не прала, я тільки їх завершила. Хоча, здається, робота доволі маленька, але <laughs> трішечки зайняло часу. П'ятка тут бумеранг, класичний бумеранг, мені сподобалось, лягає дуже гарно на ніжці. Закриття стрічкове, і, як бачите, в мене мисочки вийшли різні, все через те, що мені не вистачало саме голубого кольору ось тут, щоб закінчити, і тому вже взяла зелений і закінчила зеленим. Мені здається, що вийшло все одно однакові, і вони дуже-дуже схожі, тому якоїсь проблеми я в цьому не бачу. Це я вже в'язала вдома, це буквально на днях закінчила, ще не прала нічого, але ще хотіла сказати, що в мене ось тут в цій шкарпеточці вийшли дирки при переході. В другій я вже цю проблемку трішечки усунула, і в мене вже тут немає цих дирочок. Ось такі шкарпетульки, навіть не знаю, яка їх вага, я вам напишу на екрані обов'язково. Але думаю, що тут не дуже багато пішло ниточки, тому що невеличкий клубочок в мене ще залишився. І наступний проект, з яким я доволі багато працювала в відпустці своїй, так званій, так. Це мій джемперочок, який в'яжеться з напівбавовняної пряжі. Це пряжа, яку я купувала в пряжній лавочці. І це пряжа польського виробництва. Це бобіна ниточка, вона в мене змотана в 6 моточків, в 6 ниточок, вибачаюсь, і спиці в мене тут 4,5. На сьогодні така жара, що просто неймовірно. Це так, ліричний відступ. І я вже, так, десь я вісила маркерочок попередньо, я вам показувала ось на такому етапі, воно було відв'язано. Тепер я відв'язую вже спинку і перейшла на поворотне в'язання. Тут дуже чудово видно, як в мене йде отут полотно відпарене, а тут не відпарене. І ви знаєте, дівчата, що я хочу сказати. Трішечки пом'ято, тому що, як бачите, в проектній сумочці знаходилося, тому не дуже гарно видно. Бачите, як на піврядочку закінчила, так і вам показую. І цей візерунок, отак ще раз вам покажу, він чудовий. Але коли я розвернула полотно другою стороною, коли перейшла на поворотне в'язання, ви подивіться, який він тут класний. І ви знаєте, я тепер не знаю, <laughs> в мене тепер такі сумніви, якою стороною цей джемперочок носити. Ну, мені здається, з цієї сторони, з виворотні, він просто чудовий, неймовірний, просто. Так мені сподобався, що не можна описати словами цей джемперочок.
Що тут? Тут у мене залишається ще декілька сантиметрів спинки. Тут, мені здається, ще один рапорт візерунку треба дов'язати, і тоді я переходжу на вив'язування переду. Вперед у мене буде з планочкою, тому тут буде не з планочкою, напевно, правильно. Ну, так як футболочка поло, щось от такий буде виріз тут. Але дещо по-іншому обіграний. Якщо чесно, я вже навіть не знаю, я собі вже записувала всі розрахунки все ще в квітні місяці, тому зараз я вже навіть не знаю, що я буду. Можливо, я зроблю просто джемперочку. Це вже, як то кажуть, як ляже фантазія, коли дійдуть руки знову до цього процесу. Цей процес я в'яжу неспішно, тому що він має <laughs> своє призначення бути аж осінню, тому ще є час, і я собі помаленьку його під натхнення, коли не потрібно нічого рахувати так особо, я пов'язую цей процесик. Ось так він виглядає. Це такий, ну, джемперочок, такий доволі він буде не короткий, як ви бачите. Хоча я люблю більш коротші речі, але цей вирішила зробити трішечки довше. Ось так. І цей процес я в'язала в відпустці трішечки, коли відпочивала, тому трошечки мало, бо тільки його одного з собою взяла, більше нічого не брала, забула, то так і вийшло. Трішечки його просунути. І ви знаєте, що в мене в цій проектній сумочці більше нічого немає. А справа в тому, що я ще в'язала трішечки свій футболочку свою, але я приїхала додому в місто, а футболочка залишилася в батьків. І от так вийшло, що я вам її просування зараз не покажу. Друзі, ще хочу вам показати свій топ, який я в'яжу в рамках своєї ж авантюри. Давайте зв'яжемо топ. І ви вибрали полосатий топ. Це для інформації для тих, хто не знає, що я таке тут в'яжу. І нагадаю, що в'яжу з ниточки YarnArt Baby Cotton. Доволі цікава ниточка, це моє перше знайомство, я до цього з неї не в'язала. І, як ви бачите, я вже з'єднала спинку перед, вже відв'язала невеликі в мене тут підрізи, зовсім не додавала петлі, бо мені не потрібно. І вже в'яжу полотно донизу, але не все так просто, тому що тут ще будуть полосочки.
Як ви зрозуміли, полосатий топ, то куди ж він без полосок? І в мене була на меті було додати різнокольорові полосочки. У мене є різні моточки ярнарт джинсу, але коли от взяти ниточку, так, візьмемо так, подивитися, то джинс він набагато товстіший. Ну, не набагато, але товстіший. І мені здається, що воно буде зовсім негарно. Тому подумала, що не буду додавати я джинсу, не буду псувати виріб, тому що буде видно, джинс буде товстіший, де в полотні, напевно, негарно лягати. Тому так дійшла до таких роздумів, і в мене були намотані, це напівбавовна польського виробництва, купляла я в пряжній лавочці. І мені зараз здається, що якщо взяти її, наприклад, в 4 складення, а може і більше, там, напевно, в 5 треба. Напевно, в 5 складень взяти. 4 ще за тонку, в 5, а ну в 6 то буде, напевно, дуже товсто, чи ні? Може і в 6. Можна і в 6 складень, бачите, якщо в 6, то все виходить товщина ниточки однакова. І я вирішила робити ось такі полосочки. В мене ще є ця ниточка напівбавовна, я сказала, і в 100 грамах 1500 метрів. І в мене є ще такий зелений колір, я з нього в'яжу джемперочок, ви вже його бачили на початку відео. Тому вирішила, що, напевно, буду пускати ось такі сині полосочки і зелені. І це буде як доповнення до Family Look, хоча я ще все ж моя ідея зв'язати собі футболочку мене не покидає. Але, можливо, я і вийду так з ситуації, що добавлю сюди сині зелені полосочки, і буде дуже схоже на футболочки, які в'язала я своїм синочком. Ось така ситуація з цим топом. І ще скажу, що в'яжу я їх на спицях. І я от не знаю, я їх купувала, і мені здається, що вони були не дешеві спиці. Ну, вони такої не дуже доброї якості. Але спинку я в'язала на ось цих, це поні номером 3, скажу, так, це в'яжу на номером 3. І тут не тросик, а така трубочка. Воно, мені здається, навіть пусте всередині. Хоч о, так і нажати, то нажимається.
І дуже погано по ньому сковзають ниточки. Ну так просто дуже. А ще тут метраж 100 сантиметрів, то дуже, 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 дуже важко в'язати на них. Хоча сама спиця доволі класна і з'єднання тут, не дивлячись на цей от такий якийсь шарик, ну з'єднання непогане, мені сподобалось. Скользить добре. Тут же ж скользить краще, хоча, здається, ніби спиці однакові, правда? Але чомусь ось ці мені кращі, ці поні. А ці вони дешевші, ці дорожчі, це теж, здається, я до 100 гривень за них заплатила. І вони якось гіршої якості, хоча тросик тут непоганий. Ну, тут перехід відчувається, тут навіть є таке поглиблення, яке заважає в роботі. Ось і все, що я хотіла на цей момент сказати вам про цей топ. <laughs> До зустрічі!
Але це відео хотіла я відзняти і поговорити саме про свої плани, про спільні проекти і запросити вас прийняти в них участь. І так, по плану, я вже дуже давно хотіла влаштувати собі такий тиждень в'язання іграшок, коли буду в'язати цілий тиждень одні іграшки і все. І тут, знаєте, як по замовленню Оксанка Недошитко з каналу, одноіменного каналу, запропонувала організувати такий спільний проект, як «Іграшковий бум 2023». І я вирішила, що це просто доля. Це доля, тому що мені потрібні іграшки, мені потрібно, в мене є декілька замовлень, які такі, знаєте, не швидкі, які можна і до осені в'язати, але мені хотілося їх виконати, щоб вони не висіли тягарем в мене, тому я вирішила, що мені треба зв'язати. А ще є дуже часто, от, пишуть мені, може в тебе є якась іграшка в наявності і ти можеш запропонувати там, або треба терміново, якусь готові там чекати, ну недовго, так, там на завтра, післязавтра. А в мене зазвичай з малечою не виходить, як раніше, якщо мені замовляли іграшку, то я там могла 2 дні і іграшка готова. Зараз, звичайно, часу йде більше на виконання однієї іграшки. Тому мені хочеться ще в наявність зв'язати якісь іграшки, і щоб вони були, щоб я могла запропонувати клієнтам, коли будуть звернення. Тому я вирішила, що мені потрібні іграшки. Іграшки це будуть і плюшеві, і з напівбавовняної ниточки. Які саме, що, це я вже вам розкажу в відео, яке буде присвячено цим стартам іграшок. Це буде наступний тиждень з 24 числа, з 24 липня я буду в'язати іграшки.
Тому, якщо вам цікаво, які ж в мене вийдуть іграшки, чекайте моє наступне відео і в ньому ви все побачите. І ще один <laughs> проект, в який мене запросили, це Baby Start. Цей проект організовує Віка з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І цей проект буде з 1 серпня. І там ми будемо стартувати з дитячими речами. І ви знаєте, справді цей проект мені також потрібний, тому що я задумала в'язати моїм хлопцям на зиму вже певні речі. І такі речі я хочу в'язати, це буде водолазка для старшого синочка, буде жилеточка для старшого синочка, щось буде для маленького синочка і, звичайно, будуть шкарпеточки. Також однією з умов це є зв'язати щось на благодійність. Я ще над цим питанням не думала, але думаю, що обов'язково щось зв'яжу і передам малюкам. Можливо, це буде якийсь сведрик, можливо, це буде джемперочок, щось обов'язково зв'яжу і передам. Бо мені також хочеться допомогти діткам маленьким, які потребують допомоги. Ну що ж, друзі, на в'язальному Ютубі і в Інстаграмі є досить багато ще цікавих проєктів, в яких я би з задоволенням взяла участь. Але, на жаль, мені не вистачає часу, і в мене зараз темпи в'язання доволі, як ви бачите, малесенькі. Тому я вирішила, що більше не буду брати участь в інших ще якихось проєктах. У мене залишається шкарпеткова скринька дизайнерських бажань, буду помаленьку в'язати. І також кольоровий рік – це просто мега цікавий проєкт, в якому я продовжую брати участь. І на цьому моє невелике таке відео я завершую. Я бажаю всім вам мирного, тихого дня і ночі, міцного здоров'я, бережіть себе та своїх рідних і надіюсь, що у вас все добре. І також хочу попросити вас написати в коментарях, чи цікаві вам окремі такі відео по стартах іграшок і одягу, тобто, ну, речей, так? Тобто, що я роз'єднаю їх, чи це вам цікаво, чи вам цікаво дивитися все впереміжку в наступних відео. І ще напишіть, який вам з цих двох проєктів буде найцікавіше подивитися.
Тому чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші вподобайки. І я дуже-дуже безмежно рада, що ви мені пишете. Це настільки мотивує, ви собі це не уявляєте. Тому чекаю на ваші слова. І до зустрічі в наступних відео. Надіюсь, це буде скоро. Мирного тихого дня і ночі. Пока-пока.